Ну что, дядьки, второй раз я приехал. Вот по поводу э, редуктора. Второй раз. Один меня уже украли. Короче, тут в Запорожье у меня есть боевая Нива, которая выжила только благодаря тому, что она была на ремонте, и меня долго дурили, не ремонтировали ее, и она выжила, меня не разбили. Э, пострадал у меня УАЗ кабом Патриот, и, э, и рас, пострадала у меня Нива, переделанная под пикап, разбили F P V-хами. Штук пять потратили F P V на Ниву. Вот. Но она успела там три жизни где-то спасти, пока я на ней был, ездил. Е, Перейду на українську мову, вибачайте. Людина просто, яка робить ці редуктора, от, е, вона спілкується на російській мові, тому якби я теж перейшов на російську мову. Роблю другий редуктор. Украли редуктор з Ніви. Ну, коротше, там багато чого покрали, там військова Ніва, я був на лікуванні, мені хлопці все згрузили, і я її забрав, і так вона біля лікарні стояла три дні, поки там її не, не покрали. Чи, я не знаю, як в комендантську годину в Запоріжжі ворують з машини речі, тим більше машини, які про кожен день їздять майже. От. Поліція, респект і уважуха. Ребята гарно служать на користь батьківщини. Вот. Скажу так, недостойні вони навіть негативних коментарів. От. Значить, що ще розкажу? Значить, другий раз буду купувати за триста там чимось штуки цей редуктор. От, бо людина сама прибирає, прямо зараз на колінки, і раді мене світла нема. Погодилася приїхати зібрати редуктор. Навіщо він мені потрібен? У мене є ще одна машина. Ну, ця вже машина, я не знаю, ще скільки проживе. Але та машина, яка я хочу зробити такий на машину вихідного дня, от, я розумію, що війна не зараз не до цього, але все рівно я поки е, приїхав забрати рішення В Л К. От, визнали мене обмежено придатним, буду далі служити, ловити бомжів напередок. Зараз там чудо суперкоментатор почне розказувати, що там Т Ц К говно. Ну, я скажу так, що Т Ц К говно для тих, хто сам говно. Тому що Т Ц К початково це структура З С У. І те, що туди повлаштовувались багато ментов бивших, які ховаються від фронту, так само, як і на навчальних центрах я працював, я знаю, про що я говорю. Особливо центри, які поближче до фронту, де от вже тікали із останніх сил, викарабкувались там, сруться, деруться за місце. От, і я працював півроку, поки просто не перевівся бойовий підрозділ. Тому що витримати оце от, оцю срану уставщину, яку вони спеціально там роблять, і щоб люди там, ну, які реально військові, які хочуть працювати і реально роботу робити, а не шагати маршем, аби робити вигляд, що вони щось роблять. Ну, люди там просто морально з цими, скажімо так, недокомандирами, тими сапожними, у яких там кірза в голові, вони просто не можуть там працювати. Ну, по крайній мірі, я не зміг. От я не військова людина, я знаю, що таке собачиться, коли люди собачаться за місце, тому що я працював на керівних посадах загалом по життю. Знаю, як люди там підсижують один одного, там тролівалі, ну там <laughs> взагалі, ну, ну війна, це війна, тут базові людські інстинкти виходять на передні плани. І питання в тому, якщо людина такі базові інстинкти, то що вона робить в структурі З С У, і що вона робила двадцять років чи навіть тридцять, розлагала українську армію, по суті, тому що вона як, ну, поводиться як тварина, якби в нього немає там, знаєте, рычага, отакого військового ручника є по поводу цивільного життя, він там, можливо, якийсь непристосований, але в військовій справі бомблять, стріляють, людина йде. От в мене, наприклад, В бою завжди включався один інстинкт, інстинкт просто працювати. До бою страшно, після бою страшно, коли усвідомлюєш, а під час бою в мене немає ніколи не було такого якогось мандража там чи ще що-небудь. Я працював просто, ну як боксер виходить в ринг, спочатку там нервує, потім починає працювати і все налагоджується і, і працює. Так і військовий. А ці от чудо-генерали, полковники, у них медалі до яєць висить, а толку ніякого, тому що вони там ховаються, і у них одне тільки, рипить тільки в тому випадку, якщо, не дай Бог, їх кудись відправлять поближче до фронту. От. І в них просто, а чому рипить? Тому що вони людей, умовно кажучи, не можуть зорганізувати. А чому не можуть зорганізувати? Бо двадцять років розлагали цю армію, і дисципліни там ніколи не було і не передбачається. От. І тепер на фоні того всього гімна, що вони наробили, перший же їхній там розказ, як це правильно, да, вони знають, як правильно, вони все можуть розказати, показати, але ж немає людей, гвинтиків, за якого люди це гвинтики в системі військової машині, які тримають всю конструкцію. Цих гвинтиків немає, бо вони цим розлаганням дисципліни в свій час ці гвинтики просто поуходили зараз з структури З С У. От, і навіть за Петі Порошенка виходили люди, я в чотирнадцятому году сам знаю, їздив волонтером, на цій же машині був на Айдарі, вона ж була на Майдані, там є відео, де її там били кирпичами. Коротше, е, збереглась, мабуть, тому що теж була е, затичка з мотором, я розповідав, що там не було тиску масла, я хотів її теж утилізувати десь на війні, але не склалось. Вот, е, далі, скільки вона ще прийде, не знаю, тому готую собі машину вихідного дня. Вот, е, ну, я так думаю, що вона буде вихідного дня, можливо, буду кожен день їздити. Вот, е. Коротше, було багато коментарів по поводу того, що там оцей дядько, який робить ці рульові редуктори тут в Запоріжжі, на каналі там я одному побачив цей телефон, он там на воротах він написаний. От, і дуже порекомендували. Я розумію, що воно там вихлопа небагато, тому що він переробляє просто жигулівський редуктор під систему редуктора, як на Москвичу зроблено, як на, там, на різних автомобілях, де вал, основний вал, там сошка, так, на, до якої кріпиться оця поворотний сошка, вона, він на двох опорах. В Жигулю загалом з заводу він йде на одній опорі, а інша опора просто піджимний вінт. Людина, ну, скажімо так, додає ще один нібито рычаг, за який буде триматися, скажімо так, цей поворотний кулак, да? От. От, на який крепиться ця сошка. От. І, значить, за рахунок цього нібито конструкція є більш дієздатна, більш, скажімо так, від поломок захищена і має кращу соосність. Це головне для того, щоб була, скажімо так, можливість легко обертати кермо, не закусувало. Тобто, ну, воно там і не закусує, всі знають, що саме головне це підшипник від самої колонки, от вони набагато полегшують обертання керма. Я от на цьому, на цій автомобілі на сто вісімдесят п'ятій резині можу, в принципі, якщо, особливо якщо дорога волога, я отак кручу. І, да, руль великий, звісно, ну, е, ніяких проблем немає. Тобто, ну, людина робить так і там бере собі якусь націнку. От зараз я буду з ним розмовляти, скажу, що я буду його редуктор цей ще модернізувати і так далі, і так далі. Що він скаже, цікаво з ним поспілкуватися на цю тему. Вот. І, ну, а ну, взагалі поспілкуємось. Так, для загального розвитку, можливо, щось цікаве розкажу. У нього там війна з якимись газовими теплосітями. Ну, зараз ми, звісно, переключимося на ці питання. Е, може, щось розкажете про цю фігню? Я отак от загалом цікавлюся для людей. Там вже багато розказано, перерозказано. От.
Что тут рассказывать?
А.
Тут самая верхняя плотность вращения.
Кажи, бери да роби, да?
Я вам ставлю.
Плотність. Ну от я своїм людям розказую для тих, хто не в темі, ну, для починаючих інженерів, да, так, так би мовити, що саме головне в цьому питанні — це е, соосність валів, для того, щоб не закусувало, і для того, щоб було надійніше працювало.
Ну, они там есть в интернете.
Логічно?
Чтобы не было перекоса внутри, при вращении баранки.
Да, да, ну, все, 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 це, це, і це полегшує і в свій час, і менше ізнос.
И все.
Правильно?
Совершенно верно.
Ну, все, це сама головна фішка. Я вже сам думав, оце, якщо мене оскільки украли вже таку штуку, думав тут засверлитися, просто зробити е, ось, е, екс- ну, типа, по центру цього вала, ось просто засверлитися і зробити такий, якби, центровочний вінт. І все, якби думав таким чином обійти цю всю ситуацію.
Мне как-то самый первый я делал, я брал обойму с подшипника, да?
Ага.
Вот такую.
Я знімаю, якщо що, щоб ви знали.
Не, не надо.
Не надо?
<laughs> Это, не, ну можете снимать.
Тоді не, тоді не кажіть.
Первый раз я брал обойму, протачивал вал, это протачивал и приваривал до крышки.
Ага. Обойму, да, то саме круто було.
До крышки, да, но это не очень эффективно.
Точно.
Лучше всего, конечно, с вот таких фланцев вот, делать вот такой вот.
Ага. Ну, це ви будете постачальник цих фланців, а я буду вас рекомендувати.
Не, не, у меня, я вот это, у меня может их еще вот, раз и два осталось, ну его в баню.
<laughs> Ну, Ваня.
Да, я заморозил. Надо сделать вот такую вот штучку.
Да, ну не будемо знімати, бо зараз куча будуть этих самих плагіат.
Так.
Будуть навалювати. Ну, це не плагіат, на москвичу така система.
Да нехай, нехай, я, понимаете, я в интернете висел уже сколько, как говорится, лет, да никто этим не занимался никогда. Вот что обидно. Меня другое интересует. Вот вы снимите и в Ютубе или в Фейсбуке расскажите.
Ага. А. Та, я знаю, що.
Про концерн «Тепловые сети», как они разводят, и за какой хрен вы, ребята, жизнь там отдаете.
Ага.
Вот это меня больше всего.
Да. Да.
И мне надо будет обратиться к народу, попросить, чтобы деньги скинулись. Я хочу подать в суд на коммунаровскую полицию и прокуратуру города Запорожья.
Так а как вы на вурдалака можете подать полицию в суд?
Суд элементарно.
Суд — это такая же система, это одна из структур.
Ничего страшного, есть еще международный суд.
Есть, смотрите, есть Везель Волн, самый стра- ста- старший у них. Потом это депутаты, там их контора, это черти. Потом идут э, низшая ланка, это мусора, там судьи. И потом самая низшая — это собаки, это мус- э, обычная полиция, вот эта вот рядовая. Это, это, ну, как бы, вот оно у них так распределяется. Если бы они были бы структурой э, украинского какого-то государства, они бы первыми вставали в защиту государства. А по факту они первыми сдавали города, такие как Мариуполь, э, Мелитополь, Донецкую область. Луган. Они первые переходили на, на сторону, да, на сторону врага они первые переходили.
Да, думаете, Херсон, да?
Э, Как вы можете подать, это все равно, что лиса судить за...
Я на них уже подавал в суд. Они не вносили в Е Р Д Р одну вещь.
Э, ле- Да, вы знаете...
И суд принял решение, чтобы они внесли, они внесли. Но они опять другому.
Не, ну, ну это же вы понимаете, что вы боретесь фактически, э, подаете им...
Против ветра, да?
Да, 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 это по сути смысла я не вижу. Вот меня украли вот это вот все, вот что украли. И я вот, ну, как бы, ну что, ну украли, да и украли. Кому-то, видимо, нужнее. Вот я уже пришел к такому выводу, что смысла нету. Ну, ну как бы не то, что нету.
Зря вы так. А я во всем вижу смысл.
<coughs> Смысл, конечно, есть, если долго мучиться, что-нибудь получится.
Абсолютно верно.
Вот, но как бы э, времени у простого...
Ну за какой хрен вы жизнь даете и покалечила вас, поймите?
Ну вот покалечило, да и покалечило.
Да нет, ребята.
Я просто э, считаю, что что да, вы правильно считаете, я тоже борюсь до, до тех пор, пока могу бороться.
Нет, я человек немножко иного мировоззрения.
Вот, но сейчас э, я считаю, что э, пока вот э, у нас у власти вот, э, вот этот верх, верха, главно, главнокомандующий, я его так назову, поскольку он обещал людям шашлык, а шашлык сделал из э, людей. Он людям обещал шашлык, а получилось так, что он из людей сделал шашлык. Вот, в принципе, никого не обманул, он же не сказал, что будет шашлык из мяса, свиного там или говядины. Он же этого не обещал, он все как сказал, так и сделал. Вот. А то, что люди не разобрались и как бы побежали как стадо, ну, мне кажется, что вопрос есть и к тем, и к тем.
Так, я уйду, а то я контуженный, меня сейчас начнет снова колбасить.
Ну, в первую очередь, я... Нет.
<laughs> Так, ну в любом случае мы записали, что хотели. Э, снова засветитесь, снова про эти сети кто-то может услышит, узнает. И кто-то может для себя что-то новое подчеркнет.
Э, «Жигули» — это отброски, так сказать, социалистического имущества.
Да, так точно. Что делать? Так, и теперь маленький отчет. Купил себе радиатор э, под инжекторную. По поводу вот этого вот. Редуктор второй себе купил. Вибачте, що знову на російській мові. Купив вже другий редуктор. три двісті з мене попросив цей дядько Валера. Е, дав мені, так би мовити, права на э, настройку и монтаж таких штук его производства. И одиннадцатый месяц, ну, короче, выбивает он какую-то дату. одиннадцать, что это такое? двадцать пять. Что сегодня разве двадцать пятое? Ну, неважно, короче, пробивает он дату на редукторе. То есть, если мой где-то редуктор украденный всплывет, то я знаю, как его найти. Вот. Подкрашивать я ему не дал засохнуть. Я сказал дядьке Валерии: дядя Валера, мне некогда, но я реально замерз, я нога болит, рука ноет, в голове свистит, я не могу долго ждать. Э, э, тем более, что он не говорил, что придется подождать. Он сказал, что я тебе дам запчасти, будешь собирать сам. Вот. Э, я-то соберу там частично сам, ну, я не думал, что он прям все почти будет делать. три двести мне обошлось без одного сальника редуктор. И хочу снять вот это, потому что знаю, что э, пидоры будут заходить аж до Запорожья. В Запорожье, надеюсь, не зайдут. Вот, до того времени Сырского нахер пошлют и всю эту зеленую шоблу разнесут, я думаю, в Киеве. Но, но э, на фоне этого всего хочу отснять, потому что, потому что когда я еще побуду, я не знаю, вибачте, що на російській мові ще раз. Е, я вже виїжджаю як обмежено придатний з цього міста і вже наступним разом, можливо, з власним підрозділом буду тут формувати, ну, справжню оборону, а не оце, що зараз здають фронт. Я сподіваюся, в мене щось вийде з моїми побратимами. А поки що якось так.